Людинки, всім привіт! До вашої уваги огляд одного, мабуть, із найуніверсальніших автомобілів і, на мою думку, вже не в першому своєму відеоогляді Volkswagen Passat B8 Alltrack. Це, мабуть, ідеальний вибір саме для використання на українських дорогах, де є не дуже гарне покриття асфальту, де і в містах дуже багато різного роду там бугрів, ямок і стиків. І цей автомобіль їх проходить дуже і дуже приємно. Це перше. Від звичайного Passat його відрізняє пластиковий обвіс по периметру, його відрізняє, звісно ж, наявність повного приводу, що дозволяє цьому автомобілю і на легке бездоріжжя заїжджати, і десь там в горах трішки сміливіше себе почувати. Та і в цілому на такому невеликому кузові і з потужним двигуном під капотом повний привід тут дозволяє робити, назвемо це так, різкі маневри і динамічні старти набагато безпечніше. А ще от зараз прийшла зима, у нас тут сніжок лежить у місті Харків. На цьому автомобілі з таким повним приводом, з системою розумної стабілізації, яка є у Volkswagen, їздити одне задоволення, і автомобіль реально дарує таке відчуття, воно є непримарним, відчуття стабільності і впевненості руху, тому що системи відпрацьовують не те, що на 100%, навіть на 110%, чи може <laughs> навіть і більше стабілізацію саме в слизьких умовах, на каші, на сніговій чи навіть на ожеледиці. Звісно ж, за наявності зимової гуми. Друзі, корисна інформація для власників автомобілів групи ВАГ, а саме Volkswagen, Audi і SEAT, які ви можете обслуговувати у офіційного дилера зі знижкою. Мова йде про акцію «Сервіс 4+», яка дає можливість отримувати оригінальні запасні частини зі знижкою 25%, а також знижку на роботи по встановленню цих запасних частин у ваш автомобіль до 25%. Єдина умова: вашому автомобілю має бути більше 4 років. Окрім приємної знижки, ви отримуєте гарантію терміном 2 роки на роботи і на запасні частини, які встановлюєте. У офіційних дилерів Volkswagen, Audi та SEAT ви можете перевірити сервісну історію свого автомобіля, дізнатися, що й коли мінялось, на якому пробігові, та й в цілому оригінальний той пробіг, що ви бачите на панелі приладів, чи не оригінальний. Дуже актуально для автомобілів, вживаних, що купуються на українському ринку або возяться з-за кордону. Офіційний дилер завжди обслуговує автомобілі тільки сертифікованим обладнанням, заводом-виробником цих самих автомобілів. Також у офіційних дилерів дуже часто проводяться різного роду акції та сервісні відзивні кампанії, завдяки яким ваш автомобіль може отримати або безкоштовний ремонт, або безкоштовне технічне обслуговування, або навіть нову деталь, якщо завод-виробник вважає, що встановлена з конвейеру чимось не підходить. Тому звертайтесь до офіційних дилерів Volkswagen, Audi та SEAT, якщо ваш автомобіль доросліше 4 років, отримуйте приємну знижку, отримуйте гарантію та й катайтесь собі з задоволенням. Конкретно цей Alltrack у нас має цікаве наповнення що зовні, що під капотом, що також всередині. Давайте почнемо з технічної частини. 2 літра турбодизель потужністю 140 кВт, 190 кінських сил.
Alltrack зустрічається і на 150-сильному двигуні, але мені здається, саме для їзди в задоволення, для такої динамічної їзди 190 сил турбодизель тут мінімально має бути, тому що кузов немаленький, повний привід додає йому ваги біля 100 кг. У нас збільшені колеса в порівнянні зі звичайною версією, гірша аеродинаміка, особливо там за 100 км на годину, тому трішки більше потужності йому не завадить, і маю сказати, що от 190 сил – це така золота середина, що і їде дуже приємно, і по витраті не дуже кусається, якби навіть по фінансам доволі таки цікавий двигун, тому що той двигун, що йде на 240 сил, він вже по бюджету вибивається доволі таки суттєво, там вже, мабуть, є сенс подумати про щось типу трьохлітрової Audi чи чогось подібного. А це такий от компромісний золотий варіант, я б його назвав, якби, який, ну, на мою думку, є максимально, максимально практичним і ефективним. Двигун працює в парі з мокрим роботом DQ381, два зчеплення, якби перевірена версія вже, витримує доволі таки великі навантаження і їздить довго. Автомобіль у нас ще й оснащений дуже і дуже крутим опціональним оснащенням. В першу чергу це у нас топові фари, це вже рестайлова версія. Тут вони працюють, по-перше, набагато швидше, вирізають динамічно дальнім світлом попутні транспортні засоби або зустрічні. І ще й позаду у нас встановлена топова оптика, яка дуже приємно моргає, коли ви вмикаєте поворотники чи аварійку. Реально такі наче притоновані задні ліхтарі, вже нічого тонувати тут клеїти саме на оптику не потрібно. Колеса тут встановлені 17-го діаметра, дуже характерного малюнка саме для Alltrack версій. Вони саме з такими дисками дуже часто їздять різного розміру. Гума Continental, 19 рік позаду у нас з таким залишком по протектору. По передній частині у нас також Continental, але 2020 року з дуже непоганим залишком по протектору, я б так сказав би. По гальмам є невелике напрацювання, але таких бортиків тут немає, тобто немає нагальної потреби гальма міняти зараз, що передні диски, що задні в ідентичному практично стані, тобто напрацювання невелике. Зовні, гадаю, ви могли помітити парктроніки, це значить, що автомобіль обладнано паркувальним асистентом, який допоможе такий немаленький кузов запхати навіть у вузеньку щілинку між іншими автомобілями. Також по стану лакофарбового покриття автомобіль щойно забрано з повного детейлінгу, йому було зроблено косметичне полірування всього кузова і повне прибирання, хімчистка в салоні, щоб не залишилося вже, умовно кажучи, слідів використання ні зовні, ні зсередини. Також по лакофарбовому покриттю у нього було перефарбовано задній бампер через те, що саме у цьому місці було дуже багато таких пошкоджень, які на себе привертали увагу. Тобто при більшій частині кузова, яка виглядає дуже і дуже непогано, задній бампер виглядав погано. Він перефарбований. Також піддались Косметичному ремонту декілька оцих молдингів через те, що вони були пошкоджені, і дуже добре, що з заводу вони йдуть саме фарбовані, а не мають таку структуру, тому що це дозволяє доволі таки недорого робити фарбування і ремонтувати такі речі. Саме для того вони тут і встановлені, де ви заїхали в ліс, зачепились за гілку, вам не треба там ремонтувати крило, а ви просто взяли, перефарбували, і далі у вас автомобіль виглядає охайним і не викликає ніякої відрази. Це те, що було зроблено по автомобілю. Повторюсь, лакофарбове повністю, оригінальне на всіх елементах. У нас зовні присутні отакі хромовані рейлінги, є хром на вікнах, відсутнє тонування, але за бажання воно також робиться без проблем. Ну і пішли дивитись салон. Салон у Alltrack зазвичай виглядає саме отаким чином. Сидіння, які мають по центру тканинну вставку, є надписи Alltrack, тут у нас іде алькантара або замша, її часто називають, тут у нас іде шкіра. Тобто це таке максимально практичне виконання з матеріалів, які навіть якщо ви там з лісу, з рибалки сюди сядете, забрудните щось, їх навіть почистити, прибрати набагато легше, ніж там, ну, якби вони були виключно тканинні, наприклад. І плюс ще й вони не холодні. От зараз мінус 2 на дворі, реально, якби була чисто шкіра, це було б якби щось таке неймовірне. А комбіноване сидіння, воно, повторюсь, максимально практичне. Далі, у нас є невеликі сліди використання, тобто подряпинки на порогах і по пластиковим елементам, саме по водійській частині, яка використовується найчастіше, є отакий нюанс цього автомобіля. По суті, тут, скоріш за все, заміна картки, ну або використовувати так, воно не розірване. Просто в когось, походу, був гострий дуже лікоть. Не знаю, що це таке. Далі, у Alltrack зазвичай йде отаке дизайнерське рішення по картам і по елементам салону. Ну і давайте дивитись детально, що у нас по наповненню. У нас автомобіль дуже цікаво запакований. Як бачите, цифрова панель приладів, топова мультимедійна система в автомобіля. Цікаве по виконанню Alltrack версії кермо, воно має комбіновано перфоровану шкіру і гладку шкіру. Кермо тут було перешите через те, що отут було в цьому місці декілька таких глибоких задирів, з якими, мені здається, на подібному автомобілі їздити б чи купувати його майбутньому власнику було б дуже неприємно. Якщо когось цікавить, от таке кермо з дуже і дуже якісних матеріалів, з роботою у Харкові обійшлося в 4600 гривень. Я вже навіть собі подумаю на гольфі перешити, навіть при тому, що в мене немає абсолютно ніяких пошкоджень, але воно дуже і дуже глянцеве. А тут от прям матова така шкіра. За такі невеликі гроші, мені здається, це реально дуже і дуже крута робота. Власне, мультикермо має клавіші керування адаптивним круїз-контролем. Він у нас, ну, по суті, у Passat як в базі йде.
Тут у нас бортовий комп'ютер. Налаштовується зовнішній вигляд, знову ж таки, панелі приладів цифрової. У рестайловій версії вона пішла набагато цікавіша саме по візуальному своєму вигляду. Ну і повністю керування мультимедіа станції, з музика і звук у нас регулюється звідси. Далі у автомобіля повне наповнення асистентами, які могли бути для Passat B8. Це смуга руху, це адаптивний круїз і це Side Assist, тобто це у нас асистент моніторингу сліпих або мертвих зон. Ну, вони отут ще додатково виводяться на панелі. Мультимедіа 9,2 дюйма, Discover Pro версії MIB 3, тобто вона тут має вбудовану eSIM для доступу до інтернету, тільки треба зареєструватись, підключити собі пакет, щоб це все працювало. Звісно, керування сенсором, рухами. Далі вбудована навігація, доволі чітка, оновлюється сама по повітрю, якби, ну і має доволі таки цікаві режими роботи, карта дублюється і туди, і сюди може працювати. Функції тут App Connect вже в рестайлових варіантах я не зустрічав, щоб вони були заблоковані, якщо чесно, MIB 3 вже йде практично постійно, і Android Auto, Apple CarPlay тут саме бездротовим чином реалізовані. Є роз'єми USB Type-C, їх тут два штучки, один в підлокітнику, один у нас тут в стандартному місці. Перероблене місце в рестайловому Passat саме для того, щоб зручно можна було класти сюди смартфон і діставати його звідти. Ну і тут також є бездротова зарядка. Далі асистент паркування. От він таким чином викликається. Наклацав, от таким чином він викликається, ховається. Тут можна переводити його на різні сторони. По паркувальним також асистентам у нас є камера заднього вигляду. У нас є асистент виїзду з парковки задом, що запобігає будь-якому зіткненню. Вибір режимів AllTrack також присутній саме через оцю функцію Off-Road, яка дозволяє на слизькій поверхні, будь то якась там глина після дощу, чи от зараз, наприклад, сніг випав, спускатись безпечно, гальмуючи всіма чотирма колесами двигуном на швидкості до 20 км на годину. Це тільки в AllTrack версіях зустрічається, навіть повнопривідні Passat такої функції, на жаль, не мають. Підрульові перемикачі коробки передач, якщо ви хочете там драйвово поїздити або в якомусь своєму режимі. Звісно, через топові фари у нас є асистент перемикання, точніше навіть керування світлом DLA. У нас всі дзеркала з автозатемненням. Тут у нас підсвіточки LED є. Тут у нас доступ до окулярів, також всі LED-підсвітки по салону виконані. Тут у нас підстаканники, все повністю працює, автохолд, електронний ручник, є навіть прикурювач, але його ніхто ні разу так і не використовував. В салоні чисто, без запаху, без чогось подібного. У версії рестайлові Passat забрали <laughs> годинник, тепер у нас просто надпис Passat і фізична клавіша аварійки. Це що стосується по наповненню, мені здається, є от прям все необхідне для сучасного автомобіля. Пасажирська сторона, давайте підемо подивимося, там взагалі без зауважень.
Дивимося по пластику, по сидінням, по тканині. Також все дуже і дуже добре. Ну, по суті, стандартно для автомобілів трасових з Німеччини, які їздили реально мало. Тобто задня частина тут взагалі майже ніколи, мабуть, не використовувалася. Є підлокітник, є, звісно ж, третя зона клімату для Passat, це стандартна базова опція. Тут у нас єдине відсутнє, дуже часто випадають оці регулятори. Тут є інвертор, ще один USB Type-C, тобто їх всього три роз'ємчики. Третя зона у нас також регулюється, треба тільки вімкнути клімат. Шкіра позаду, це дуже практично і для задніх пасажирів, якщо з дітьми будете їздити, ногами вони тканину не замастять, якби тут була тканина. Також комбінована частина тканина, трішки тут алькантари і далі шкіра по задній частині. Є ізофікси, дві штуки позаду для дитячих крісел. Далі всередині, це, скоріш за все, від оцієї штуки є отака вм'ятинка. Ну, мені здається, на швидкість, геометрію кузова воно не суттєво впливає. Свою думку напишіть в коментарях. Тут у нас також чистота, є система AdBlue, вона вже пішла з середини 2018 року практично на всіх двигунах турбодизельних у німців, якби, тому без неї вже нікуди. Під капотом у нас абсолютно ніяких зауважень. Технічно автомобілю було проведено заміну ГРМ і помпи через те, що були цвіркуни під капотом на холодну, коли він приїхав. По підтіканням, під форсунками, будь ласка, от все сухо, абсолютно. І що навіть дивно, от ця кришка абсолютно суха також. По картерним, кого цікавить, от гарячий двигун, мінімально пар проривається. Тут все сухо, клапан вентиляції, сама турбіна, також все в доброму стані, без підтікань, ТНВД, охолоджуюча рідина, є рівень у нас. Тут у нас прозоро, без якихось там маслянистих відкладень, тобто без зауважень. І тепер гвинти по крилам не знімались, капот так само по фарам. Фари у нас тут третій місяць, та ти дивись, як третій місяць 2020 року. Ця фара звідси, дивимося, також третій місяць 2020 року. Акумулятор оригінальний, 2020 рік, EFB+, все без зауважень. Шумка також на місці, не відірвалася, як часто це буває. Тут все добре і капот також, кріплення крил з цієї сторони також без зауважень. Задній редуктор Наскільки це можливо, там все по суті сухо. Дивимося діагностику Passat. Тут у нас світиться все червоним, помаранчевим, хоча на панелі немає ніяких критичних помилок через те, що автомобіль, коли був на детейлінгу, йому знімали клему, щоб там при знятті сидінь не виникали помилки по подушкам, наприклад. От воно все проскановано і робимо очистку цього всього. Отак воно дуже гарно зникає. По суті, якби критичних помилок по автомобілю, технічних проблем не було виявлено за весь цей час, 1000 км до Харкова. Очистилися помилки по асистентам. І далі все працює. Також у офіційного дилера не виникло ніяких зауважень до технічного стану чи стану електронних блоків автомобіля. Зараз чекаємо, поки все відчиститься. Автомобіль заряджений асистентами, тому дуже довго це все і сканується, і очищується при повторному скануванні, якби все. О, єдине А5 блок, але тут, скоріш за все, може бути помилка через те, що в нас не працюють знаки по нашій країні. Відрубається повністю робота, як би то сказати правильно, ну, це зелена помилка, Control Module Faulty, але вона повністю працює функціонально. Це камера асистентів, яка отут на лобовому склі знаходиться. Вона відповідає у нас за Lane Assist, за знаки, за, знову ж таки, от автоматичне світло вмикається. Тобто, якби була критична помилка, воно б не давало працювати цій системі в цілому. Що цікаво, давайте подивимося по стану автомобіля. Вимкнемо поки що клімат, щоб він нам не заважав. Двигун, дивимося стан по форсункам. От у нас такі коригування, вони плюс-мінус схожі один до одного, вони трішки змінюються. На дворі прохолодно, мінус 2 у нас, тому, можливо, там через деякі ще холодні частини автомобіля він працює дещо жорсткіше і через це коригує свою роботу саме форсунками, ну, але, повторюсь, в цілому по його роботі не виявлено абсолютно ніяких зауважень. Після перегазовки він знову ж таки починає стабілізуватися. Десь щось в плюс, десь щось в мінус. По сажовому фільтру у нас 150 км назад була остання регенерація, заповнення 80 грам, зараз 46, тобто трішки більше половини, ну але це таке значення. Скалькульоване значення 26, тобто зараз я заправляю автомобіль і, скоріш за все, піде регенерація, така велика її кількість і такий короткий відстань, тому що автомобіль зараз переїжджав з одного місця в інше, І постійно, якби практично холодний запуск, і не було в нього дальніх поїздок. Ну, в принципі, з цим все добре. Трансмісія. Давайте подивимося все ж таки мотогодини, напрацьовані цим двигуном. Беремо калькулятор, <laughs> сумуємо ці всі значення. 1443, давайте закруглимо. 1475 плюс 19. Тобто, виходить, у нас автомобіль напрацював за свої 154 тисячі кілометрів 2937 мотогодин. Рахуємо тепер, скільки в нас середня швидкість. 154 339 ділимо на 2936. Ну, от середня швидкість цього автомобіля за час його експлуатації була там майже 53 км на годину. Ну, такий середній режим використання, або ж неспішно, не 200, як там часто пишуть, по автобану цей автомобіль їздив. Тобто, все добре. А, давайте ще пробіг подивимось. Ну, от у нас зафіксований в коробці 153 839, 154 339. Розбіжність невелика, як і має бути, до 5%. По повному приводу у нас тривалість перегріву 0 хвилин, тобто ніхто не перегрівав муфту Haldex. І пробіг у повному приводі у нас 154 339, як на панелі приладів, по суті. Тобто з цим вузлом все добре. Подушки безпеки, зіткнення передні, бокові, задні і перекидання, умовно кажучи, роловер. Немає нічого такого. Захист пішоходів також не спрацьовував. Тобто <laughs> нічого такого з ним не було. От реально цікава річ. Alltrack, хоч всього-навсього на 3 см вищий <laughs> звичайного Passat, але в їзді це дійсно відчувається саме в посадці, коли ви присідаєте в автомобіль, починаєте їхати. От у нас трамвайні колії, можна сміливіше на такому автомобілі приїжджати, з'їзди на дорогу теж можна не турбуватися, що черкнетеся бампером через те, що автомобіль все ж таки вищий. В кермуванні Passat B8 Alltrack також дуже і дуже цікавий. Можливо, комусь здається, що ті там 3 см підвіски, на яку його підняли, то взагалі ні про що, але змінили не тільки висоту пружин, а ще й принцип їх роботи. Тобто тут пружини з більш прогресивною такою роботою, чим сильніше вони стискаються, тим жорсткіше вони стають. Саме тому вони дуже і дуже класно з'їдають дрібні нерівності, але коли протискаються сильніше, вони стають жорсткіші, через що менше продавлюється і автомобіль менше сідає саме по кліренсу. Коли їдете по нерівностям, це дуже і дуже суттєво відчувається. Коли так стрибаєте в ямку, автомобіль не чиркає днищем, так як це робить звичайний Passat B8. Але що стосується саме глибоких ям, то відчуття на Alltrack вони дещо жорсткіші, ніж на звичайному Passat. По стану технічному, якби по підвісці, до цього конкретно Passat зауважень абсолютно немає ніяких.
В місті, от він доволі динамічний, стрибати з таким двигуном, з повним приводом, трамвайні колії, йому абсолютно ні по чому. Когось обігнати, стати в смугу, будь ласка, це він може легко. Дивіться, яка цікава річ по багажнику. Що ми тут маємо? У нас є фаркопчик з електроприводом складування. От він є, ховається, розетка 12 вольт, тут органайзери різного роду, стан по пластику, трішки є почуханостей, але не суттєво, не критично. Найбільше тут пошкоджена оця поличка. Мабуть, щось таке вантажило, чим пошкодили були і бампер, через що ми його фарбували повністю, а поличка має отакий вигляд. І то, мабуть, на добре. Чому? Тому що у Passat поличка, по суті, тут є опція подвійного дна, можна отак зробити. І <laughs> завдяки тому, що ця поличка тут пошкоджена, приїхала інша поличка, і непроста. Зараз поставлю, покажу. І тепер до багажника залітає абсолютно непошкоджена поличка, та й непроста. Як бачите, тут у нас така хромована ручка, але це не головне. Тут у нас є отакий органайзер, за допомогою якого тепер можна розділити об'єм в багажнику на декілька таких секцій. Плюс вона може перешкоджати тому, що будуть речі, які не займають повністю весь об'єм, не будуть кататись, коли ви гальмуєте чи розганяєтеся. Отака крута опція додалася в Passat. Така ручка. Тепер тут у нас поличка фіксується, тому що коли відкриваєш, вона припіднімається. Тепер її треба зафіксувати. О, і тепер все працює. О, тепер багажник точно підходить цьому автомобілю, ще більш універсальний він став. Крутяк. Друзі, ну такий цікавий Volkswagen Passat B8 Alltrack. Що по технічній частині, що по наповненню опціями, що по косметичному стану. Він вже сертифікований, розмитнений, проведено глибоке сервісне обслуговування йому, прибирання, полірування, тобто забрали всі косметичні нюанси, і на ньому тепер можна сміливо кататись. Ще не той пробіг, якого всі бояться, тобто до 200 ще декілька років можна поїздити. І автомобіль знаходиться у нас в місті Харків, може поїхати, по суті, в будь-яке інше місто, якщо ви ним зацікавитесь. Будь-які перевірки, будь ласка, він абсолютно чистий і прозорий. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу під відео. І до нових зустрічей в дорозі ще декілька олдтреків.